Привіт, українці! Сьогодні в нас на продажі Mitsubishi Outlander дві тисячі чотирнадцятий модельний рік, комплектація S E, Америка, звісно, семимісний. В Україні вже три роки. Сьогодні про неї розповідаю. Поїхали. Безключовий доступ, підігріви сидінь і повний привід. Двозонний клімат-контроль, шкіряне кермо, мультимедіа з ел сі ді і камерою заднього виду. Все це і багато іншої правди сьогодні в огляді про цей автомобіль. Пристебніться, поїхали. Дивіться, в травні дві тисячі двадцятого року вона зареєстрована в Україні. Це мого знайомого, я кажу, він зараз захисник, СТОшник, вообще, взагалі це його машина особиста. З травня дві тисячі двадцятого року пробігу було сто сорок п'ять тисяч кілометрів, коли вона заїхала в Україну, зараз сто сімдесят чотири. Під час війни зараз вона майже стоїть, бо він на фронті, ну, а машина простаює просто майже півтора року зараз від початку війни. По приїзду тут з сервісу всі записи є, на якому СТО вона на автоджаз обслуговувалась, є записи, що коли мінялось. В варіаторі, в мостах, в двигуні, там все це, ну, за цим доглядали, вона по техніці зауважень не має бути зовсім ніяких. В штаті вона приїжджала по аукціону, ви побачите фото зараз, пошкоджено було заднє крило, задня права дверка. Вони поміняні, приладом проходився, шпакла ніде нічого не знаходжу. І шторка була стріляна, тільки що додивились, її зробили, відновлена безпека вся справна. Що з штатів приходило фарбованого? Оце е, крило, десь тут на арочці, я так розумію, було десь під чос. І бачу, що оця ліва фара стоїть неоригінальна. На водійській дверці другий слой фарби і крило, не знаю, можливо, поміняне, можливо, ні, трошечки приладом просто відрізняються цифри. Ну, можливо, якщо фара мінялась, то все. А, і по основному, по лакофарбовому покриттю, так, в принципі, вона зауважень немає. Єдине, що трошечки на капоті, він в рідному зафарбленні, ну, трошечки є посічонки на торцях отут. І, і, і по задку, ну, це важливо чи не важливо, не знаю, задній бампер трошки робився, бо він там незначно був пошкоджений теж, ви побачите це на аукціоні. Все. Перед тим, як поговоримо про комплектацію S E, я кажу, що лобове скло бачу рідне. Кумо, зимові шини тут на ній стоять, вона з нею віддається. Ну, протектор майже як новий, ідеальний. В комплектації в нас є безключовий доступ. Рік випуску в неї в Україні став тринадцятий, був чотирнадцятий в Америці, бо в нас по конвейерній даті розмитнюють, щоб розмитнення ставало дорожчим. А з штатів машина по техпаспорту приїжджає в неї там чотирнадцятий рік. Хто хоче посперечатися, пишіть в коментарях. Дивіться, сидушки не драні, не чищені, не хімчищені. От, там вони повністю цілі. Єдине, що тут подушечка, як зазвичай це буває, тут придавлена трошечки, бачите. Але в цілому тканина вся жива, салон цілий. Одразу скажу, що у нас є підігріви сидінь.
І в нас є S A V C System, тут чотири режими. От ми можемо їх бачити. Блокировка, A V C Eco, коли вона там їде, скажімо так, на передньому приводі. Нормал, це постійний повний привід, ну і Snow, то сніг. Коротше, A V C Eco якби такий оптимальний режим, що вона повний вмикає тільки коли ми попали в екстрену якусь ситуацію, що там занос, пробуксовка і так далі. Що в нас є? Туманки є, є. Електросклопідйомники є чотири, електродзеркала є. Тут управління бортовим комп'ютером. До речі, дуже цікава штучка от в Outlander, що є, скажімо так, воно русифіковане це меню, але в мілі, в кілометри не перекладаються. Це тільки перепрошувати, наскільки я знаю, треба, щоб це зробити. І тут, причому, залишок пального, бачите, в кілометрах пише. Магнітола тут, до речі, стоїть Kenwood. Бачите, яка? З таким ось меню. Я ще її не користувався, ну, вперше тільки сам з нею знайомлюсь. Бачу, iPod якийсь є, що у нас тут ще в менюшці. Ну, на Android, я так розумію, вона. А ну ж керування від неї з керма все працює. І камера заднього виду тут є ось така. Тепер в нас тут двозонний клімат-контроль, ну це класика для Outlander, до речі, от, казалось би, бюджетний народний автомобіль, а клімат тут за умовченням в них є. І кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі. Що стосовно пробіга, зараз ви бачите сто вісім тисяч міль, це сто сімдесят чотири тисячі кілометрів. З аукціону вона приїхала з пробігом дев'яносто тисяч міль, це було сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Шкіряне кермо. В Outlander гріх жалуватися на місце на другому ряду сидінь. Я тут сижу з своїм ростом сто дев'яносто три сантиметри, сам за собою, як хочу. Розкішно, все добре. По зручності я не скажу, що це саме зручна сідушка, але ну, непогано, я нічого не можу пред'явити, нормально. Є підлокітник, є два підстаканника. Тут сидушка сувається і вперед, і назад, і спинка змінює тут свій нахил. В різних можна отаких положеннях і строго так можна сісти, там їх декілька, я не пам'ятаю. Раз, два, три, чотири. І в четвертому ми просто майже так прилягли вже. Тут зауважень до цього немає. До третього ряду сидінь, там я вам одразу скажу, що там чисто дитячі місця. Чисто дитячі. Я залишу для глядачів Ютуба посилання, вже робив огляди таких Outlander. І третій ряд сидінь, ну, мені там сісти нереально. І взагалі це чисто для діточок місце, чисто для діточок. Де я поважаю, це C X дев'ять і плюс-мінус Highlander ще непогано. Серед кросоверів, де дійсно є третій ряд сидінь, котрий повноцінний, можна назвати його. Навіть Audi Q сім. No comment. І багато інших машин, як Dodge Journey, Chevrolet Captiva, просто для діточок запасні місця. Ну, але вони, напевно, на такі призначення і мають мати. Тепер, що стосовно багажника. Ну, багажник тут класний, об'ємний, величезний. До нього питань не може бути ніяких. Третій ряд сидінь отаким чином легко розкладається. Тут є підголовники для третього ряду сидінь. І все дуже чудово. Бачите, одним, одним рухом просто отак раз. І все. Тут легко ось так це робиться.
Оп, і у вас прохід на третій ряд сидінь готовий. Запаска у наших Outlanderів знаходиться знизу. Ось вона, ви її бачите, докатка. І якщо не помиляюсь, то тут у нас домкрат і балонник. Да, все тут, все на місці, все добре. Е, ну, скажімо так, що стосовно її технічного стану, я майже впевнений, бо за машиною доглядали і позбуватись її зовсім не збирались. Навіть там косточка передня щось там була, підстукувала, їх парою поміняли, ну, спереду. Скоріш за все, все має бути добре. І там, де її обслуговували, обслуговували гідно. Я ж кажу, всі записи, все в електронній базі там є, ми все підіймемо, піднімемо разом з вами і перевіримо. Ну а зараз проїдемось, вирушимо, як вона їде, спробуємо. Я вперше на ній сьогодні, саме на ній. Для мене, от, до речі, основні аргументи в Outlander – це простір, ну і ціна. Велика об'ємна машина, для великої сім'ї підходить, да? І простора, і в адекватній ціні. Ну це головні козирі цієї машини. Вона не може бути, сказати так, що вона якась крута, крутіша за когось, там, за що, не скажу. Єдине, що мені більше подобається, ніж все ж таки Рог. Газую, відчуваєте, як підшумлює. Сама по собі робота така, принцип варіатора цього, він такий є. По надійності, ну, я знаю, що головне нормальна експлуатація, нормальне своєчасне обслуговування. Тут вже, будь ласка, перевіряйте, я ще раз кажу, що від машини ніхто не позбувається. Так, режими коробки у нас є драйв і драйв спорт. Тут ми зараз їми скористаємося. Повний привід ми ставимо нормал і рушаємо ми в горку. Дивимося, як вона їде. На варіаторі ми їдемо, як на пилісосі, бачите, вона так крутить двигун. На максималку зробили сотню, пригальмовую, ви побачили, відчули. Зараз переїжджаю через трамвайні рейки. Тиша повна, ви почули це разом зі мною. Що стосовно, скажімо так, напевно, на цьому можна і закінчувати. Я думаю, що про Outlander багато хто що знає. Проста народна машина. Все непогано. Сідаєш, їдеш. У мене от у кума така машина в багатодітній родині, вони там на Західну Україну іноді їздять. Ну, він її дуже полюбляє, вона дуже його влаштовує. Що стосовно витрат пального, приблизно десь так на повному приводі по місту розраховуйте, що буде літрів дванадцять, може тринадцять. От. А по трасі ви будете легко мати там в районі восьми-дев'яти літрів, ну не більше. І при всьому цьому все ж таки я вам скажу, що ну, вона зручна. Вона не така, скажімо, на дорозі вона трошечки має плавність, м'якість і валкість, вона така комфортна більше. От, не на рульошку не розрахована вона. Але ну, для сім'ї це те, що треба. І, до речі, ну, в принципі, достатньо зручно. В ній все зроблено. Простий такий бюджетний кросовер від японських виробників. Ще хочу відмітити і похвалити, у машини, ну, пробігу, да, сто сімдесят чотири, кермо шкіряне, ну, взагалі майже без зауважень, одне оце трошечки підтерте місце, бачите? Все. Отут от.
Ну, це, я так розумію, де пальцем зазвичай терли. Все, в іншому воно охайне повністю і живе. Далі, що я вам можу сказати? Приїжджайте, перевіряйте, дивіться, ми готові до ваших будь-яких перевірок. Якщо вам все сподобається, купите. Якщо щось не сподобається, а що вам може не сподобатись, я не знаю. Всю правду я вам розповів, що знаю. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!